Усім привіт! У своїх відео я розповідаю про різноманітні аспекти життя тварин. І для мене, як для зоолога, однаково цікаво є вивчення будь-якої поведінки тварин, чи то трофічної, чи антагоністичної, або шлюбної. І нещодавно мені вдалося бути свідком і відзняти цікавий момент – це парування лисиць. Якщо для вас таке відео є неприйнятним, або ви дивитесь зараз його разом з дітьми і ви раніше не обговорювали цю тему, очевидно, що далі дивитись не варто. Усіх інших запрошую до перегляду відео з моїми коментарями.
У різних тварин період вигодовування малят припадає на той час, коли батькам найлегше забезпечити їх їжею. Тому період гону та парування у багатьох видів відбувається задовго до весняного тепла. Так, у лисиці звичайної на території України шлюбний період зазвичай припадає на лютий або кінець січня. двадцять першого січня я став свідком парування лисиць. Це був перший день відлиги, якому передували сильні морози. Ймовірно, потепління стимулювало активність тварин. Для людини деякі види поведінки тварин можуть здаватися дивними, але в природі все обумовлено доцільністю тих чи інших процесів. Процес парування лисиць теж може викликати здивування. Його особливості, як і у вовків, свійських собак та інших представників родини псових, є те, що тварини відразу не можуть роз'єднатися. Слід розуміти, що це цілком закономірний процес. Більше того, це важливий фізіологічний етап для ефективного запліднення. З'єднання відбувається через особливості анатомічної будови органів розмноження. У самців під час парування статевий член збільшується, а ще більшою стає його цибулина, розташована при основі. У самок під час парування у певний момент скорочуються кільцеві м'язи піхви. В результаті утворюється своєрідний замок. На тварин кажуть, що вони склеїлись. Самець після цього перекидає ногу, і тварини залишаються повернутими одна до одної задом. Особливого дискомфорту при цьому вони не відчувають. Тому якщо бачите у такому стані собак, не намагайтесь їх роз'єднати. Лисиці можуть перебувати з'єднаними декілька десятків хвилин, інколи до години, поки не заспокояться. У випадку моїх спостережень початку парування я не бачив, проте лисиці перебували у замку протягом п'ятнадцяти хвилин. Загалом лисиці є моногамними тваринами, вони разом турбуються про малят. У той же час останні дослідження на основі аналізу Д Н К показали, що шлюбна невірність є досить поширеним явищем. Це лише зайвий раз свідчить, що ми далеко не все знаємо про поведінку тварин.
Виходячи з термінів парування, у цієї пари лисиць народження щенят слід чекати у середині березня. Тож побажаємо їм успішного приплоду.